Львівських гостей. Львівські гості до нас привезли мистецьку програму «Українська пісня – найсильніша зброя». Найсильніша зброя після молитви. Отже, керівник, соліст Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Роман Ковальчук.
Слава Ісусу Христу! Я приєднуюся, приєднуюся до всіх привітань. Ми всі приєднуємося до тих привітань, які звучали сьогодні. І до виконання державного гімну України запрошую народного артиста України Степана Степана.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Доброго вечора, шановні жителі міста Буська, району, гості сьогоднішнього свята. Мені приємно бути сьогодні у вас на святі, на дню народження вашого міста, тому що я вже шістнадцять років працюю на посаді селищного голови, і ми також організовуємо щороку День Підкаменя, ми організовуємо щороку фестивалі, етнофестиваль, фестиваль мелодії Підкаменя, де беруть участь представники з різних регіонів України, громаді, сім'ям, родинам. Дай Бог, щоб ваше місто розвивалося, щоб були робочі місця, щоб були достойні заробітні плати, і щоб ви раділи, що ви живете в місті Буську. Зі святом вас! І оскільки на дні народження проходять з подарунком, то я також прийшов з невеличким подарунком, дарую державний прапор пану Ростиславу і таку, такий фотоальбом про наше селище Підкамінь. Щиро вітаю вас зі святом! Слава Україні!
Дорога бузецька громада, в непростий, дуже відповідальний час ми святкуємо свято нашого міста.
Пам'ятаю, як минулого року ми зустрічалися в парку, які радісні, які святкові, які веселі, які життєдайні були наші пісні, наші думки, наші помисли. Що українці нездолані, що українці сильна, могутня і непереможна нація. В пам'ять наших героїв, на славу наших воїнів, в підтримку родин, матерів, батьків, які захищають нашу державність, які захищають Україну, що вона стала незалежною не за формою, а за змістом. Сьогодні тут, на цьому Буському майдані, ще раз, у виконанні народного артиста України Остапа Стахіва, для всіх наших героїв пісня «Слава героям! Слава Україні!»
Чого на світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні? Чого сини не люблять батька, повчання матері марні? Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб голуб миру і любови над нами все життя летів. У нас перша мати є пречиста, другая ненька дорога, а третя мати Україна, четверта земленька свята. Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб голуб миру і любови над нами все життя летів.
Не пора, не пора, не пора, не пора, не пора москалеві служити, но пора, но пора, но пора, вже пора нашу рідну Україну відновити. Ще не вмерла Україна, Ще не вмерла і не вмре, зруйнувала Московщина, Україна оживе, зруйнувала Московщина, Україна оживе.
Україна, олю маленька, тобі вірненька присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Слава Україні! Переможна!
Мабуть, сьогодні також за Україну молиться весь світ. І всі пам'ятаємо, коли Папа Франциск вперше оголошував молитву за Україну, за мир на Україні. Тоді над площею Святого Петра пролетіло два голуби. На них напали два хижаки – крук і ворон. І, мабуть, кожен з нас не раз дивився ці кадри, як голуби з тих хижих пазурів таке виривалися. І це ніби була для нас така надія, ніби таке пророцтво про те, що Україна таке вирветься з тих загарбницьких російських пазурів. Голуби – це завжди символи, символи християнського Святого Духа, а також завжди були символами миру. І сьогодні ми також хочемо символічно це наше, ну, дякувати Богу над Буськом сьогодні сонячним, на це мирне сонячне небо випустити символічних голубів миру. Ну що, друзі, з Богом, нехай ті голуби будуть пророчими, нехай вони там долетять до Небесної Сотні, передадуть їм нашу подяку, нашу молитву за них, а також за нашу неньку Україну. Слава Україні! Героям слава!